Рождається. Дорогі браття і сестри, щасливий я, що ми дожили з вами до нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаєте, так, оцей різдвяний період, не скажу, що всі, але від багатьох людей чув таку фразу, що якийсь такий не до кінця різдвяний настрій, якось такого нема свята. І я вам хочу сказати, не треба цього боятися, це об'єктивно. Тому що коли ти сидиш, ну зробив традиційне інстаграмне фото на Новий рік, бо ж треба щось поставити собі на свою сторінку. Сів, і ніби там хтось робить столи, хтось не робить. Але коли ти згадуєш, що в цей момент хтось з твоїх рідних, друзів сидить в грязному, болотяному бліндажі, ну яке олів'є, який салат, про що ми говоримо? Ти розумієш, що е, найбільше, що б тобі хотілося, і найбільше, що б зробило е, нам свято, це якби вони були всі разом з нами. Ми вже п'ять років живемо, знаєте, як в якомусь такому гетто, я так собі ходив, то згадайте той ковід, тепер війна, постійно якісь блокпости, то градусники до лоба приставляли, то тепер після дванадцяти не можна нікуди виїхати, бо зразу руки починають заламувати і питати. І так хочеться просто, щоб всі були на місці, щоб не дивитися в той клятий телеграм, де що летить, і щоб просто після дванадцятої ночі, куди захотів, сів і поїхав, і до кого захотів, до того й прийшов. І тому, знаєте, ми як Церква Божа, ми повинні внутрішньо себе настільки загострювати, внутрішньо настільки над собою працювати, щоб наша молитва була не просто результатом якогось саможаління, що ми вже стомились, а щоб наша з вами молитва була християнська, щоб ми казали, що Господи, ми розуміємо, що Ти для чогось це все послав у наше життя. Дай нам, Господи, мудрості зрозуміти, для чого це все нам, зробити правильні висновки і пережити нарешті це все. І пам'ятати, да, як Христос сказав, де двоє чи троє. А тут дивіться, скільки нас збирається кожної неділі і в святкові дні. Де двоє чи троє зберуться в ім'я моє. І чого тільки не попросять, буде їм.
Ми повинні працювати над собою. І знаєте, якщо говорити про побажання, то це, мабуть, буде навіть і не побажання, це наш такий буде меседж, те, до чого ми будемо йти. От сьогодні я щасливий, приїхав наш отець Олександр з Києва, з нами служить, і ми стояли з ним в Паламарці, говорили, що, знаєте, треба забуватися про ті часи того такого торжественного, помпезного, масового православ'я, коли в нас набивали люди храми, і в нас все було багато, по сім, по вісім тисяч сповідників, Великий піст. Про це все треба забувати. Ті часи вже далеко-далеко від нас відходять. І ми живемо з вами в країні, яка все більше і більше секуляризується, тобто, іншими словами, простими, каже, що церква їй не потрібна, що віра їй не потрібна. І нам, як православним християнам, треба чітко для себе навчитися розуміти, що якщо ми навчимося сюди приходити у храм і проводити своє християнське життя в практиці, а не в традиції, це єдине, що нас спасе. Ми маємо навчитися з вами, і ми стараємося, і в нас це виходить, слава Богу, але для розвитку завжди є куди рухатися. Ми повинні стати такою ярко вираженою євхаристійною спільнотою, тобто ми повинні з вами постійно бути у сповіді, в причасті, в єдності з Христом. Тільки оця єдність з Христом буде давати нам з вами сили, сили, сили не опустити рук, сили не впасти в відчай, сили, щоб не прийшов наш момент життя, коли ми скажемо, все, я більш не можу. Христос буде нас внутрішньо наповняти. Він буде давати нам цю силу. Ця божественна благодать, вона буде нас нести навіть в найкритичніші моменти нашого з вами життя. Але для цього потрібні наші старання. Для цього потрібне наше з вами усвідомлене стояння у цьому храмі, усвідомлене служіння в цьому вівтарі, усвідомлений спів отам на хорах. Усвідомлений, для чого я це роблю, що мені це дає, як я відчуваю зворотній зв'язок з Богом і чи відчуваю я цей зворотній зв'язок. Оце наше побажання, оце наш меседж. Нам, монахам, я хочу побажати, бо я ж не тільки намісник в цьому монастирі, я декан монастирів Волинської єпархії, знаю реальний стан речей в монастирях.
Нам, монахам, я бажаю не бути снобами. Знаєте, хто такий сноб? Це людина, яка дуже зациклена на собі, дуже доглядає себе, дуже любить себе і величається собою. Я бажаю нам всім монахам пам'ятати, чому ми сюди взагалі поприходили. Ми всі читаємо одні ті, якщо читаємо. Тим, хто не читає, я бажаю читати. Ми всі читаємо одні ті самі книжки. І чорним по білому написано, що якщо ти назвався грибом, то лізь в кошик, якщо ти назвався монахом, ти мученик без крові. В чому наше мучеництво? В тому, що ми красиві вийдемо до вас, попосміхаємося, а ви нам сто гривень в карман положите. І ми швидше подивимося, що ви вже за ворота пішли, і зразу по півасіку. Монашество, правда? Ну, тобто, я п'ю пиво, я, я люблю пиво, більш нічого не люблю, люблю пиво, але я до чого веду? Якщо це стає основою нашого життя, це означає, що ми не туди пішли. Ми в вашому житті для того, щоб ви відчували завжди, вам є право посвяткувати, а ми маємо за вас помолитися. Вам є право поспати, а ми маємо помолитися. Ми теж спимо і будемо спати, але я веду до того, що ми маємо, знаєте, в правильному розумінні цього слова, бути на голову вище у відповідальності. Оце наше покликання. Ми далі лишимося такими самими грішниками. До нас буде дуже багато претензій, ну бо ми люди. Але наша відповідальність і наше покликання бути завжди, знаєте, як я кажу, військовий має честь мундира. А ти, коли дав обітниці Богу, ти теж маєш совість пам'ятати, кому ти обіцяв і що ти обіцяв, і яким має бути твоє життя. І для того, щоб, знаєте, мати сили бути таким, добрими християнами, які живуть євхаристійним життям, добрим нормальним ченцем. От, власне, сьогоднішнє свято. Ми згадуємо сьогодні подію, восьмий день життя Ісуса Христа, коли його обрізали. І церква дуже гарно устами Григорія Ніського пояснює суть цього свята. Не йдеться про те, що ми, як євреї, маємо щось з вами обрізати, крайню плоть, чоловіки. Йдеться про те, що ми маємо, як християни, навчитися відрізати від себе все крайнє плотське, тобто того, чого забагато. Коли святкуєте, святкуйте з розумом. Не так, щоб зранку встати і думати, Боже, який то день в тижні, який то рік, що сталося, бо будун. Не треба таких святкувань. Людина, яка має гідність, вона не доводить себе до таких святкувань. І будь-яку річ візьміть, чи то в харчуванні, чи то в веселощах, все має мати свою міру.
Все має бути з толком, все має бути на користь. І якщо ми десь і збираємося для якогось свята, ми маємо повеселитися, а не довести себе до свинячого візгу, до якогось тваринного стану. Веселитися – це означає дати собі ще трішечки заряд сили. Премудрий Соломон, коли каже про вино, що яке серце людини веселить, ця веселість людському серцю потрібна. Чому? Тому що якщо ми все життя будемо жити в одній напрузі, завтра в нас піде, прийде в життя невроз. Завтра підуть нервові зриви. Завтра прийдуть депресії. Тобто ми маємо вчитися, ми завжди з вами про це говоримо, ми маємо вчитися, знаєте, бути оптимістами. Ми маємо мати з вами позитивне мислення. І дуже часто, от власне, оце єдине призначення, коли ми збираємося на якесь свято і трошечки себе веселимо. Все треба робити з розумом, з християнським розумом. Знаєте, як у вас повинні бути ті самі почування, що в Ісусі Христі. Христос теж ходив на весілля в Кану Галілейську. Христос теж ходив, і часто Він потім казав, каже, коли про Івана Предтечу ви говорили, що він був занадто строгий, ви казали, що він біснуватий. Про мене ви кажете, що я друг е, гультяїв. Суть не в тому, він показує, що ми все повинні робити правильно, з розумом, як люди цивілізовані, як люди духовні. І тоді нема проблем. Тому я всім нам бажаю вчитися, вміти казати самим собі «ні». Це дуже важливо. Тому що коли ми все життя будемо тільки задовільняти свої похоті і прихоті, ми обов'язково дійдемо до якоїсь проблеми в житті. Якщо ми не будемо боротися із гордістю своєю, ми обов'язково прийдемо до проблем в своєму житті. Людина-егоїст приречена жити в конфлікті зі всіма. Чому? Тому що вона ніяк не може сама себе переконати, що не треба вірити, що ти пуп землі. Не буде все по-твоєму. І не ходи ображений на весь світ. Вмій сказати: дуркую, дуркую. Тому давайте жити, молитися, бути просто уважними. І просити в Бога, щоб оце все, що робиться навколо, щоб Господь його в якийсь дивний спосіб, я не знаю в який, чесно, не знаю, але щоб це все припинилося. Тому що скільки спілкуюся, он пім'я нас стоїть, аж душа розривається, не хочеться його відпускати. Вже ми жартували, коли там оці фейки запускали, Гордон казав, війна вже закінчиться. Він вже навіть дзвонив до свого замполіта, казав, то речі новою поштою мені пришлете, бо кажуть, війна кінчиться. Ми жартуємо, але розуміємо, що поки що це все пекло триває.
І ми маємо вимолити з вами. Вимолити. Ми маємо бути такими християнами, щоб вимолити, щоб воно це все завершилося, бо вони вже всі потомились. Просто потомились. Є відчуття відповідальності, вони там сидять. Хтось не витримує, йде в С З Ч, не треба їх осуджувати. Ми там не були і не знаємо, що це таке. Десь там за два кілометри ракета прилетіла і всіх повно страху. А вони живуть в тому пеклі. Живуть. І нас з вами святий обов'язок вимолити в Бога, щоб це все припинилося, щоб вони сюди прийшли. І ми своєю любов'ю і своєю турботою почали довготривале, запам'ятайте це слово, довготривале їхнє зцілення. Тому що та війна так легко не з їхньої голови, не з їхнього серця, вона так просто не вийде. І завдання церкви бути такою міцною, так вміти стяжати божественну благодать, щоб ми могли цим людям потім віддати, тому що вони прийдуть зранені, навіть якщо фізично будуть цілі. Оце наше завдання, оце наше покликання. І тому ми не маємо права тут стояти і просто думати про аби що. Ми маємо стояти тут і казати: Господи, навчи мене жити з Тобою, навчи мене відчувати Тебе, навчи мене бути вмістилищем Твоєї благодаті. Вона не мені потрібна. Цю благодать я маю потім роздати іншим. Оце християнство. Отакого християнства я нам всім зичу. І хай Господь всіх нас благословить в цьому році. Не опускаємо носа, рук, працюємо, не покладаючи їх, і наближаємо перемогу. Ми домовились, щоб я за вас не червонів. Слава Ісусу Христу! Христос рождається!